Черкаський державний технологічний університет також долучився до написання двадцять другого всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, рядки якого не лишили байдужими нікого. Про заходи з нагоди Дня писемності у цьому навчальному закладі та очікування від диктанту Ірина Марченко.
Схилені голови над різного розміру аркушами та неповторний почерк. Але єдина мета – відчути національне єднання під час боротьби українців за свою державу і незалежність. Анна до диктанту не готувалась, проте впевнена у своїх силах.
Дуже велике значення, це дуже єднає народ. І не тільки народ, навіть нашу групу це дуже з'єднає. Наше Т Б В двадцять два.
Не лише студенти, а й мовознавці сьогодні тут. Цьогорічний диктант не перший для пані Віталіни. Вона доцентка кафедри української мови та загального мовознавства. Каже, цікаво послухати, як Ада Роговцева читатиме нинішній диктант.
Це подія для нас щороку, дуже важлива подія, щороку пишемо. І ми, викладачі кафедри української мови та загального мовознавства, і також студенти всіх факультетів беруть участь постійно. Це подія в цьому році взагалі Ада Миколаївна Роговцева буде читати. Це завжди цікаво.
На базі університету зараз функціює Слов'янський енергобудівний фаховий коледж, який переїхав через бойові дії. У Ч Д Т У вже навіть був перший випуск спеціалістів.
Ми були вимушені раді безпеки, заради безпеки наших співробітників, студентів виїхати в більш безпечне місце. Було не один, звичайно, вибір, було декілька варіантів, але ми вибрали Черкаси і не жалкуємо. Нам подобається. Дякуючи, дякуючи ректорату Ч Д Т У, ми працюємо, мої колеги отримують заробітну плату, студенти мають змогу навчатися, отримати професію.
Його працівники та студенти готуються до написання свого першого диктанту у стінах Черкаського закладу освіти.
Якщо сказати правду, то е, конкретно до сьогоднішнього закладу не готувався. Але це наша мова, я думаю, ми напишемо і добре.
А чи, можливо, повторюєте якісь правила час від часу, освіжуєте свої знання?
Звичайно, специфіка нашої професії. Знаєте, ми завжди навчаємося, тому приходиться.
Питання української мови було, є й буде на часі, оскільки мова визначає державність. До того ж, диктант уже став традицією для Ч Д Т У, розповідає ректор Олег Григор. І додає.
В даному питанню зрозуміло, що ми повинні володіти певною грамотністю, але цей диктант направлений на об'єднання нашого суспільства, на об'єднання, так би мовити, національного духу. І це дуже важливо. Хто як напише, ну це вже інша справа, але сама подія, вона об'єднуюча для всієї України.
Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».